Д Б Р не спроможне переварити таку кількість людей, mm-hmm. які залишили С З Ч. Вісь, ну, умовно, вісім тисяч обвинувальних актів всього Д Б Р до суду відправляє. А в нас по різній інформації за цей час пішло, ну, там, сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч чоловік в самовільне залишення частини. Так от, коли тебе приймає резервний батальйон, перше, що він просить, ти щось знаєш про твоє кримінальне провадження, номер. І доходить до того, що там на полігоні прямо реєструють кримінальні провадження. Тут приходить людина, показує документи, бачать, що він військовослужбовець, що він відсутній, а кримінальне провадження не існує. Хоча вже він рік відсутній. І от вони вносять в Є Р Д Р цю інформацію, щоб можна було цього чоловіка, пробачте мене, зарубками в Є Р Д Р відфіксувати, перше це в нього С З Ч, чи це друге. Тому що перше чи друге С З Ч реєструється і рахується саме по внесенні інформації в Єдиному державному реєстрі досудових розслідувань. Після того дуже просто особі скеровують клопотання до суду про звільнення від кримінальної відповідальності, суд в п'ятихвилинному режимі. Але це слідчий з Д Б Р з умовного Житомира має приїхати в Рівненську область, скласти документи і скерувати до суду. Я по деяким військовослужбовцям декілька разів дзвоню, і я не чую, що ми приїдемо зараз. Він повернувся вже два місяці. Ви будете приймати рішення? Так, треба зібратися, все. Є маленький момент, нюанс. В листопаді минулого року внесли зміни до статті шістсот п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу, яка регулює дуже багато питань під час військового стану проваджень. І туди внесли норму, що може генеральний прокурор і певна група прокурорів передавати справи іншим органам, крім Д Б Р. Зараз почалося масове скерування справ в поліцію, яка отримала право розслідувати чотириста сьому, чотириста восьму. Вони дуже активно шукають, це тяжкий злочин, для них це хороший показник е, службової діяльності. І працівники поліції зразу вручають підозру, а після того обліковують в себе, а після того військовослужбовцю запитують, а що ти хочеш, рідненький, повертатися чи до тюрми? І от після того вирішується питання, повертає, вони, більш, велика частина повертається.